Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Як ваш настрій? Сподіваюсь, у вас все добре. А я пропоную вам пограти та квіти для матусі назбирати. За мною ти склади промовляй, а слово, що у квітці, називай.
Са, ша, са, салют. Шо, со, шо, шоколад. Си, ши, си, сир. Ше, се, ше, шершень. Су, шу, су, сумка. Ша, са, ша, шапка.
Молодці, малята! А ми з вами назбирали букет маків. Граємо далі.
За, жа, за, замок. Же, зе, же, желе. Зу, жу, зу, зуб. Жу, зу, жу, жук. Зо, жо, зо, зошити. Жа, за, жа, жасмін.
Діти, ми з вами зібрали букет чого? Звичайно, букет соняшників. А яка ж буде наступна квітка?
Ла, ра, ла, лак. Ре, ле, ре, редиска. Лу, ру, лу, лупа. Ра, ла, ра, рак.
Ли, ри, ли, лимон. Ри, ли, ри, риба. Ло, ро, ло, лом.
Ой, як добре у вас виходить! А який букет ми зібрали? Так, це букет ромашек.
Молодці, малята! А який букет ви подаруєте своїй мамі? А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!